Доброго ранку, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас ліплення. Це перше заняття в цьому році. Ліпити можна з піску, з воску, ліпити можна з глини, але ми будемо ліпити з пластиліну. Ось такого яскравого, м'якого, різнокольорового. Дивіться, скільки гарних кольорів. Але ви повинні знати основні правила роботи з пластиліном. Вам потрібна буде ось така дощечка, ось такі пластикові чи дерев'яні палички, вологі серветки, звісно ж, пластилін і ваша фантазія. Сьогодні ми будемо пластиліном малювати. Візьмемо аркуш ось такого блакитного паперу. Потім нам потрібно пластилін ось такого жовтого, зеленого та червоного кольорів. Ось так візьмете. Візьмемо кусочок ось жовтого пластиліну і трішечки погріємо його в долоньках. Гріємо. Він тоді стане м'якенький, м'якенький, так? І робимо ось таким чином кульку. Дивіться, між долоньками кладемо і роз... розтираємо, розтираємо, і вийшла ось така гарненька кулька. Потім що ми робимо? Ми прикладаємо в якомусь місці, так, на папір і трішечки придавлюємо. Придавлюємо, дивіться, ось такий вийшов такий кружечок. Все. Це в нас заготовка серединки квіточки. Потім нам потрібно будуть зелені кілька ковбасок. Це буде стеблинка і листочки. Ось ми теж гріємо, гріємо, в долоньках потримали. Тут уже ми робимо ковбаски яким чином? Ми, ми кружечок робили ось так по колу, а ковбаски ми в одну, в одну сторону крутимо пластилін, і в нас ось виходить такий довгенький-довгенький такий паличка довгенька. Так, це буде ось таке стебло квіточки. Ми вирівнюємо, так, вирівнюємо, прикладаємо. Так, зараз покажу, що в нас вийшло.
Так, дивіться, ось така заготовочка вийшла. Так, зараз треба зробити листочки у квіточки. Теж ми два, візьмемо два кусочки, ми їх гріємо в долоньках, гріємо так. Коли листочки робимо, ми теж робимо кружечки краще, так? Кружечки і просто їх трішки придавимо і ось так видовжимо, щоб вони схожі були на листочки. Так, бачите? Придавили вже на листочки схожі. Зараз знов, дивіться, ми ось так зробили кружечок, так, придавили долонечкою, придавили трішки, бачите, придавили і видовжили, якби витягаємо трішечки. Ось, вам батьки трішки повинні допомогти. Ось у нас заготовка такої квіточки. Залишилось зробити пелюсточки. Ми беремо кілька кусочків червоного кольору пластиліну, так, робимо такі кружечки, кульки. Ось так. І так. Погріли, зробили і теж долонькою трішки приплюснули. Ось такий вийшов кружечок гарненький. Далі дивіться, що ми робимо. Всі ці кружечки так, так придавили, так, бачите, приплюснули всією долонькою, так, ось так, ось. І що? І викладаємо біля квіточки. Дивіться, гарненькі наші кружечки. Одна пелюсточка, друга, третя. Ось. І ще одна пелюсточка, так. І остання. Ось дивіться, яка гарна у нас вийшла квіточка. Працюйте, у вас теж так вийде. Буду чекати ваших робіт.